В столице начался круглый стол о результатах реформирования аграрного сектора экономики Украины. Там сейчас выступает Леонид Данилович Кучма. У нас есть возможность послушать. Давайте это сделаем.
За кордон, а ми потім ходили, я особисто ходив з протягнутою рукою чи до Путіна, чи до Назарбаєва. Позичте, будь ласка, чи продайте нам, так сказати, хліба трошки, щоб втриматись. Так що від Бога ще багато чого залежить, так сказати, від нас. Так що і майбутнє в цьому плані. Але сьогодні ми переконані, там, де є господар, там є все. Не буде господаря, не буде і тих результатів, які сьогодні Україна має в сільському господарстві, за рахунок якого сьогодні трошки штанці у нас не спадають, так сказати. Бо тільки одне сільське господарство дає плюс. Всі галузі інші в мінусі. От можна собі представити, якщо б ще був, якщо повторився 2002 рік, тоді зуби на полку, йди по світу з протягнутою рукою, хоча ми і так сьогодні ситуація, яка у нас є в економіці, вимушені ходити з протягнутою рукою, дайте гроші нам, бо Україна не виживе, дефолт на порозі нашого дому. Так що проблем у нас занадто багато. Я переконаний, що ви сьогодні будете чесними, відвертими і скажете, що нам робити сьогодні, завтра, післязавтра. А головне, щоб те, що ми сьогодні спробуємо виробити, було дороговказом для нового уряду. Щоб уряд обов'язково прислуховувався до науки. Якщо ми на цьому стояти не буде, так сказати, і сільське господарство в тому числі, то нічого не буде. Так що ще раз дякую вам щиро, дай Бог вам усім доброго здоров'я.